Доброго дня, шановні земляки. Місце, де ми сьогодні знаходимося, ми не розсекречуємо, бо зайняті дуже серйозною справою. У нас у кадрі Юрій Транько, людина, яка готує звичайних мирних жителів до війни. Один із предметів – це виживання, а значить приготування їжі в польових умовах. Я думаю, наших людей цьому вчити і не треба. Чому я не дивуюся, що зустрів сьогодні тут у лісі Ігоря Олександровича Дзюбу. Ну, взагалі не дивуюся. Ігор Олександрович, доброго здоров'я. Я пам'ятаю, що ви були в територіальній обороні не останньою людиною. Я розумію, що позивний професор просто так не дають. Скажіть, скільки вам років?
72, 73, да.
Зараз ви працюєте інструктором обласного центру підготовки населення до національного спротиву. Створили таке комунальне підприємство у нас в області.
Так, це.
І в Богодухівській громаді є також такий підрозділ, да?
Да, так і працює вже.
Ви інструктор.
Він, да, інструктор.
Ігор Олександрович, ну на що воно це мирним людям оце все потрібно? Скажіть, що і що тут роблять?
Чому? Ну що, ми навчаємо цивільне населення до спротиву, який може бути в період воєнного часу. Звичайно, люди повинні вміти і поставити житло собі зробити, і, можливо, можна якось переправитися, орієнтуватися в лісі.
Єлісей Анатолій Іванович, староста Великорогозянський, Золочівська громада, Богодухівський район. Що ви тут робите?
Займаємось підготовкою по програмі національного спротиву України разом з своїми друзями. Опановуємо ази військової підготовки, початкової, скажімо так.
Ви вже згадали, як стріляти з автомату?
Да.
А люди, яких ви привезли з Золочева, вчаться добре?
Да, всі опановують однаково цю військову науку.
Так, у нас в кадрі Мала Рогозянка, староста, доброго здоров'я.
Доброго здоров'я.
І що, вже вмієте з автомата стріляти?
Ну, майже.
Так, вчителі в кадрі. І хто вас пригнав сюди? Чи по собственній волі?
Ну, можна сказати, і по власному бажанню, і за проханням, і за потреби.
Там, де ви викладали в школі Олександрівка, це місце, де вчора я був, і там атака дронів була, і ну, я пам'ятаю, що там було перед цим в Івашках був обстріл, також дроновий. Ви в таких місцях працювали. Потрібно це чи ні, щоб люди, мирні люди, уміли себе захистити і дати собі раду під час війни, на ваш погляд?
Звичайно, потрібно, оскільки я ще можу і дітям розказати якісь там правила тактичної медицини, якісь там психологічні прийоми, як тривожність опанувати. Ну і сама похвалитися, що я ще можу, так, да?
А назвіться, дівчина.
Наталія Олексіївна Зінченко.
Наталія Олексіївна Зінченко. А що ви викладали?
Да. Початкові класи викладаю.
А чому викладали? Викладаю тільки онлайн, я зрозумів.
Да. Да, і я похвалила, що я можу і автомат розбирати, збирати. Діти не повірили.
Але я вмію.
Початок війни люди, яким КАМАЗами вивозили автомати, не знали, що з ними робити дуже часто. Було велике бажання, велика мотивація. Я зараз про Харків балакаю, я зараз балакаю про Київ, про інші наси, про Суми. Це була велика проблема. Скажіть, оці люди, які до вас ходять, ви інструктори, ви їх навчаєте, вони зможуть раду дати собі з зброєю?
Так, де бронежилет? І кажеш номер 6 или 9. В тебе. А? В тебе.
Що вони будуть робити і що за номерки, якщо не секрет, не воєнний?
Шукають схованки по компасу за азімутами. Будуть шукати в лісі, зарані підготовлені. Те, що вони теоретично навчилися, зараз на практичному будуть виконувати.
І оце так шукають, да?
Да.
Не воєнна тайна. І це вони з допомогою звичайного компаса.
За допомогою такого компаса, дай компас. По азімутам вони будуть шукати схованки. Одні люди займаються маскуванням, орієнтування по компасу, орієнтування по мобільному телефоні. Другі розбивають табор, в таборі організовують місце відпочинку, місце прийому пищи і місце приготування їжі. Третє навчальне місце маскування і обладнання окопа для стрільби льожа.
А назвіться, будь ласка.
Старший інструктор Центра підготовки населення до супротиву.
Скажіть, от скільки ви вже ведете тут заняття по часу?
Це іде вже третій випуск.
І ті люди, які ви випускаєте, вони справді готові до супротиву? Технічно,
Теоретично і практично вони готові.
а психологічно?
Психологічно також.
Групуються люди тут, от на ваш погляд? Група стає єдиним колективом, довіряють один одному.
Так. Довіряють друг другу, знайомляться і в кінці кінців між собою спілкуються, создають групи і прорабатують питання в случаї небезпеки, що їм робити.
Ви запрошуєте на заняття нових людей, які хочуть також займатися супротивом?
Також ідуть усі, оформляються в центр підготовки, їх там перевіряють, і тоді создається група і починаємо навчання.
Народу хватає?
Можна сказати, відбію нема.
Так, повертаються. І що?
Зараз якраз ще раз вона пройдеться.
Найшли чи не знайшли?
Знайшли.
Зараз вона ще раз з вами пройдеться.
Усі знайшли?
Всі знайшли.
Вони що, реально знаходять по компасу?
Конечно, а як же, вони ж училися.
І ця дівчина... Дівчина, назвіть себе, будь ласка.
Добрий день.
Добрий день, як вас?
Анна.
А прізвище?
Бабак.
Анна Бабак, ви що, справді знайшли? Те, що заховали?
Знайшли. Недаремно навчалися.
А скільки навчали вас?
2 місяці, напевно, десь так.
А чого ви сюди взагалі приходите? Ви що, справді думаєте, що доведеться стріляти з автомата?
Ну, це в житті повинно кожна людина вміти, я так розумію, вважаю. Якби це такі знання, які за спиною не носити в рюкзаку.
Я думаю, що ви правильно думаєте. А ваш характер роботи, ви з дітками працюєте, так?
Так, я працюю вихователем з дітками. У нас були заняття з медицини, які дуже корисні були.
Рашисти стріляють в тому числі і по дитячих садочках, ми це знаємо, по дитячих лікарнях. І не дай Бог, що трапиться, треба вміти, треба не боятися.
Тепер десь 25 шагів в сторону.
Насправді, отака знахідка потрібної речі, ваш номерок, потрібної речі, вона може врятувати навіть життя. А ви також не професійний військовий?
Ні, мене звати Корзаченко Олександр Володимирович. Я працюю в комунальному підприємстві «Господар».
І зараз займаєтесь господарством, по суті.
Можна сказати і так.
Це маскувальна сітка, ви її ставите так, щоб дрон не побачив, так?
Маскувальна сітка, що так.
Не розрізнив вас серед дерев.
Щоб не видно було табір, що це навіть табір, щоб замаскувати таким чином, щоб це не було видно, що тут знаходяться якісь люди, військові.
Скажіть, а зброю вам в руки дають справжню?
А вже ж дають.
І що виходить?
<laughs> Звісно, виходить.
А ви ким працювали? Працюєте в житті?
Працюю охоронцем в дитячому садочку.
А що сюди прийшли?
Може, пригодиться, може, колись пригодиться, а може, скоро пригодиться.
Охоронець дитячого садочка. А раптом пригодиться, я буду готовий, так? Як вас звати?
Людмила Корба, КП «Господар».
А де працюєте? Така жінка, ви якось автомат у вас в руках навіть не можу уявити.
І я теж не могла уявити, ну вже вмію. Вже, ну, да.
Уже вмію. <laughs> Що роблять хлопці?
Мы делаем окоп, одиночный окоп лежа.
Оці два бойця за 15 хвилин повинні заритися так, щоб лежачи їх не було видно.
Так.
Ясно.
Одного.
Люди йдуть маскуватися, отримали завдання маскуватись, і цікаво, як ці звичайні богодухівці будуть виконувати бойове завдання. Їх не повинен знайти перевіряючий. Двох бійців вже не видно, хоча вони десь тут поряд. Звуки я ще чую. І від того, як ти заховаєшся, замаскуєшся, вибачте, буде залежати багато. Ви почали давно займатися. Я знаю, що ДФТГ, ми про те побалакаємо окремо, а от супротивом.
Так, на базі ДФТГ були збори ще в тому році, в кінці року.
Планували, робили методичні посібники, затверджували це. І Богодуховський район один із перших почав заняття по супротиву. Іменно в самому Богодухові тоді набралося 3 групи по 30 чоловік, 90 чоловік в Харківській області ми випустили самі перші. На базі Богодуховського району був як пілотний проект. На наших ошибках і ми на своїх ошибках училися, і після нас вже всі пішли. Ми перші розробляли розписання, тематичний план, все це на базі Богодуховського району. Все це робилося, і зараз по цьому проекту вся область проводить заняття.
У нас в кожній громаді на Богодухівщині є такі формування.
Все працює тільки в Богодуховській громаді і в Краснокутській. Валки їдуть в Красний Кут, Золочів їде в Богодухов.
От ви вже маєте досвід, я не можу не згадувати про ДФТГ, тому що ця тема дуже цікава, і при фронтових територіях ДФТГ показали себе як справжнє ополчення дієве, не просто формально створене.
У кожного члена ДФТГ мотивація одна – це в державі громаду защитити від навали російської.
Ви упевнені в своїх бійцях ДФТГ? Я знаю, що воно одне з найкращих в Україні, не тільки в Харківщині.
Да, я впевнений, як кажуть, з ними пішов би в розвідку.
Ви самі маєте бойовий досвід?
Да, з 14 року по 18 рік участвував у бойових дій в першому етапі вторгнення Російської Федерації на нашу рідну землю.
Я бачу людей, об'єднаних однією ідеєю захищати Україну. Мотивація в цих людей висока, на ваш погляд?
Мотивація більш чим висока. Чому? По-перше, це люди з цієї громади. І кожен тепер себе більш впевнено почуває, якщо, не дай Бог, буде чи окупація, чи наступ цього міста.
Чи ДРГ, яке може бути дуже швидко.
Чи ДРГ, якому можуть дати вони супротив.
Да.
Вони знають, як поводитись зі зброєю, вони знають, як виявити ціль, передати і знають, кому передати координати щось важливого. В цей час технологій, дуже багато хто користується телефоном, але не знає його в повній обсязі, що з ним можна робити і чи він може допомогти. Дуже багато всі чули, як це скинуть геолокацію. Ніхто не розуміє, як виміряти розстояння, як узнати на місцевості, який рельєф місцевості.
Чули.
Тобі ж дуже багато люди познають в своєму телефоні і не знають, що такі функції навіть в ньому заложені в самих-самих старих даже телефонах, смартфонах.
Психологічно ваші учні, я назву їх учнями, курсантами, ну, учнями, мабуть, все-таки, Вони готові до того, щоб натиснути курок, якщо попереду буде ворог?
Учнями. Так, вони проходять психологічну підготовку, їх мотивують, їм розповідають. І до цього я більше всього, чим уверений, і опит людей був, що боялися б натиснути на курок одні люди, які б знайшли зброю або була б зброя, тому що вони боялися б виявити себе, тобі ж не попасти в ворога. Так як він вже вміє прицілюватись, вміє стріляти, він буде сміло поражати ворога. Другий контингент, який знайшов би зброю і не знав би, що з нею робити.
Взагалі.
Взагалі він би на неї дивився і просто викинув би і не знав її призначення. Так дуже багато речей, які вони познають.
На ваш погляд, якщо взяти процентове відношення жителів громади будь-якої, скільки людей мають просто зобов'язані бути підготовлені до війни таким чином, яким готуєте ви?
100%. 100% люди повинні вміти, знати. Дуже інтересує людей і є мотивація, це домедична підготовка. Люди приходять і саме перше каже: дякую, я можу надати домедичну підготовку собі допомогу і оточуючим. І люди розуміють, що це не обов'язково буде снаряд, не обов'язково це будуть бойові дії. Любий нам показує практика вже як Полтава, чоловік іде, взять
А чо не Золочів? Де показує практика, 82 людини вже нема, вбиті серед мирних.
саме останні події, це події були в Полтаві. І дуже багато хто з собою турникета не мав, хто не вмів надати допомогу. Проходить чоловік, дивиться, лежить, прилетіла міна, осколком стекла, чоловіку перерізало артерію. І чоловік теряє сознання від больового шока, чоловік бачить, що на ньому є турникет, і він не знає, як чоловіку допомогти, коли в нього нема навіть первинних навичок.
Вам медицину викладали тут, я спілкувався з учнями вашими, кажуть, дуже толково викладав. Хто тут викладав медицину цьому курсу?
Професійний центр, професійні медики тактичної медицини.
Але це професійні були медики. Ви часто залучаєте військових професійних до тренувань, до практичних занять? Я бачив в тому лісі, де я був перед цим,
По мірі можливості.
я бачив військового професійного, він контрактник, він не показав своє обличчя, і він явно вчив їх так, як воно на війні.
Скажу так, є тут підрозділи, і постійно ми запрошуємо інструкторів, які навчалися за кордоном, везде, щоб вони теж ділилися своїми навичками, бойовими своїми успіхами. Зараз кожен день іде вперед, тобі ж ідуть нові технології, хитрощі, тобі ж кожен день треба піднімати і повишати свої навички.
Де ваші дрони?
На місці.
Дрони є?
Є дрони, є.
Будуть учитися люди наші?
Це буде наступний етап.
Ага.
Ці ні.
Ці ні, але наступні будуть уже і дрони, так?
Ці наступні будуть, да, наступний етап по бажанню кожен
Джевеліни, дрони. Я маю на увазі отакі.
такі, це вже буде специфікація, як у медиків, тобі ж дали загальну, і тоді кожного опитуємо, хто хоче. Хто хоче бути снайпером, хто хоче бути міньором, хто хоче, да, спеціалізація буде, зараз дається первинні навички.
Навіть так піде діло. Буде спеціалізація,
Оце за 3 місяці даються первинні навички.
максимальне охоплення. Да?
Максимальне охоплення йде зразу перше психологічна підготовка людей і первинні всі навички. Потім, коли чоловік каже, я готовий бути медиком, він йде направлення медика. Оператором дронів йде до дронів, снайпером до снайперів, міньором до міньорів.
Дрони.
Тобі ж тоді вже віддільно буде набиратися група людей, вже з тих, що навчилися, і буде специфікація по направленням.
Якщо завтра, не дай Бог, вторгнення на нашу землю, це може бути, ну, ми повинні дивитись правді в обличчя. Вторгнення на територію нашого району, ці люди стануть захищати.
Так, так, я в цьому певен, то що ілі захищати, ілі давати супротив.
Ви в цьому впевнені? Дякую вам. Дякую. Дай Бог здоров'я.
Нема за що.